Привіт, Леськів Оля, вибіркові змагання, відбір до змагань, Event 2.
2. Теж розмальовані 4 зони. На даний момент, хоча, скоріше всього, нам буде потрібно 2. По метру. У нас 10 кг гриф вибрали. Ось є позначка. Тут стоїть 5. 5. Відповідно, з цієї сторони теж 5. 5 гриф той же самий.
А тут також грає роль, наскільки швидко я закрию.
Ні. А, грає? Якщо хтось попадеться такий, що не зможе. Став п'ятерку. Давай, да, постав. А покажи їх на камеру, щоб я не носив камеру. У нас п'ятерку доставляється. І п'ятерка, добре, на другу лінію. Якщо ти першого умовно побачив пальцем, то він першого виграв, то вийшов швидше закрив.
Так.
Але не касайся, десь.
А що, фіксація має бути тільки
Раз. Два. Так, давай, ще. Три. Давай, давай.
І просто сама вже відповіла.
П'ять. Добре. Дуже добре. Шість.
Добре, вішаєш, давай, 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 довішуй свою зону. Одіваєш одразу і потім закриваєш. Давай, давай.
Прямо.
Давай зараз це закінчимо. Так. Спокійно, спокійно, відпочивай, не спіши. Треба просто одне. Сідай, головне, щоб зараз постаратися все. Одне, два. Давай. І сідаєш під неї як треба. Є, стой, як треба. Давай. Жорстко, швидко. Оп! Вона тут. Ти відкрити локті. Вот так, хорош, тримай. Давай, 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 давай. Є, хорош, кидай. Так. Відчуваєш, відчуваєш, ще раз попробуй. І сідати треба більше. Ти ж просто біжала. У нас другу зону треба робити. Так, трошки добре, забираємо свою. Дуже добре, не спіши, я все тримаю. Ще 15 секунд, 20 секунд. Пробуй, що. Якщо ні, то ні. Головне, щоб ти здорово здоров'я, бо може серйозно. 5 секунд. Да, давай, треба не давати сили не теряти. Вище, вище, поїхали, давай. Добре, тримай. Жорстко, жорстко. Ні, кидай, кидай. 15 секунд, все, відпочивай. Може було три спроби, одна невдала. Нормально.
Не треба ще раз пробувати.
Ні, ні, 5 секунд, вже все. Кажи, не треба.